Добрий день! Поговоримо з вами про класифікацію оксидів. Оксиди – це складні речовини, утворені двома елементами, один з яких є оксиген із ступенем окиснення мінус два. Оксиди поділяються на солетворні і несолетворні. Солетворні – це ті оксиди, які утворюють солі, а несолетворні – це оксиди, які не утворюють солі. Наприклад, нітроген два оксид, нітроген один оксид, карбон два оксид. Але нам більш цікаво розглянути солетворні оксиди. Солетворні оксиди поділяються на три групки. Перша групка – це основні. Основні оксиди, вони утворені металічним елементом із валентністю один, два плюс атом оксигену. Наприклад, натрій оксид, кальцій оксид, барій оксид, літій оксид, калій оксид. Другу групку у нас утворюють кислотні оксиди. Кислотні. Кислотні оксиди можуть утворюватися як металічним, так і неметалічним елементом. Якщо кислотний оксид утворений металічним елементом, цей метал проявляє валентність п'ять або шість або сім плюс атом оксигену. Також може кислотний оксид утворитися неметалічним елементом плюс атом оксигену. Давайте наведемо приклади. Сульфур чотири оксид, сульфур шість оксид. Тобто оксиди утворені неметалічним елементом і атомом оксигену. Манган сім оксид, хром шість оксид, ванадій оксид. І третю групку оксидів у нас утворюють амфотерні оксиди. Амфотерні оксиди, вони утворюються металічним елементом із валентністю три або чотири плюс атом оксигену. Амфотерні оксиди утворюють насамперед амфотерні метали. Так вам буде легше запам'ятати. Для прикладу, це алюміній оксид, алюміній два О три, цинк оксид, цинк О, манган чотири оксид, манган О два, берилій оксид, плюмбум два оксид, станум оксид, Ферум триоксид, ферум два О три, хром триоксид, хром два О три. Зверніть увагу, що і кислотні, і амфотерні оксиди є такий хімічний елемент, як хром, який можуть утворювати одночасно і амфотерний, і кислотний оксид, але маючи при цьому різну валентність. У амфотерних оксидах хром проявляє валентність три, а от у кислотних оксидах він проявляє валентність шість. Таким чином, ми з вами розподілили солетворні оксиди на три групки. Якщо основний оксид буде взаємодіяти з водою, у нас буде утворюватися основа. Наприклад, барій оксид плюс молекула води утвориться барій гідроксид. Якщо ж до кислотного оксиду, наприклад, С О три, додати водичку, у нас утвориться сульфатна кислота H два С О чотири. А якщо до амфотерного оксиду додати молекулу води, то, наприклад, алюміній два О три плюс H два О, у нас з вами утвориться алюміній гідроксид або H три алюміній О три, оскільки амфотерні оксиди проявляють двоякі властивості. Дякую за увагу!